Уламки ракети, щемливі спогади та пам'ять. У Чернігівському обласному історичному музеї імені Василя Тарновського 19 серпня говорили про страшні події минулого року. Тоді, 19 серпня 2023 року, внаслідок російського удару по драмтеатру загинуло семеро людей. Більше 200 людей було поранено, пошкоджено близько 100 будівель.
Чернігів зазнав ракетного такого потужного масованого удару якраз по театру вперше після визволення, вірніше, деокупації області якраз в квітні 22-го року. Багато людей постраждали, багато людей, на превеликий жаль, загинуло. Сьогодні ми збираємо уже історію, новітню, події новітньої історії, і, безумовно, важливо зберегти і в подальшому, ну, щоб мати можливість і показати, і говорити про ці події, які відбуваються сьогодні.
Розповісти про той страшний для міста день, згадати загиблих та поділитись своїми думками до музею прийшли очевидці тієї страшної події. Серед них Олена Отришко, завідувачка аптеки, яка була пошкоджена внаслідок цього ракетного удару і змогла відновити роботу лише через 9 місяців після трагедії.
Я працювала цей день, от, і зазвучала тривога, сигнал тривоги. Я підійшла, закрила двері, ну і зайшла в кабінет свій. Це, мабуть, мене врятувало, тому що пролунав вибух, я впала під стіл і летіло пил, але я якийсь ще не виходила якийсь час, тому що знаю і по досвіду, тому що були в облозі весь час, нікуди не виїжджали, аптека працювала, що, можливо, може бути і другий удар.
Цей день став кривавим в історії міста. Він торкнувся кожного жителя міста та області.
Скільки людей постраждало, це просто жах. Я вже вийшла в зал, побачила, що все розбите, все розгромлене, всі вікна вилетіли, експонати лежать на підлозі, все розбито, двері взагалі вирвало в нас. Дуже, дуже дрібне скло було, яке могло посікти. Стіни були посічені, комп'ютери були посічені, все. І валялися на підлозі валялися уламки ракети. Оці схеми у нас якась так досталося, що на другий поверх цієї будови там такий кусок ракети видно їй було, а в нас чомусь були схеми, оці мікросхеми їхні.
Жінка змогла зберегти уламки ворожої ракети та згодом передала до музею.
Ракета була направлена саме проти цивільного населення з метою уразити якомога більше цивільних людей, тому що застосовувалась така боєголовка із касетними боєснарядами. Ось такі невеликі речі, але вони смертельно небезпечні для людей, тому що саме такі уламки вони забирали життя наших містян, забирали життя чернігівців, і вражали все довкола.
Ракетний удар 19 серпня 2023 року вкотре доводить, що Росія воює з цивільними жителями України. В той день в стінах драмтеатру була зустріч виробників дронів. В той день багато містян просто проходили та проїжджали центром міста.
В серпні минулого року, особливо центральна частина міста, знову перетворилася на місто скла, як це було в лютому, от березні 22-го року, тому що не пам'ятати про ці події і не пов'язувати одна з одною ми просто не маємо права, і це неможливо.